Нас, нас сьогодні меншість тут чомусь. Доброго дня, Vasyliuk Oleksii, Національний екологічний центр. На цій зустрічі я представляю громадську кампанію проти малих ГЕС у Карпатах, яка поєднує жителів мінімум тридцяти сіл Верховинського району, Путильського і інших районів, там, де зараз будуються ті перші ГЕСи, які почали будувати, і близько тридцяти громадських організацій природоохоронного спрямування, а також кілька турклубів. Кампанія працює з дві тисячі дванадцятого року, це, про це все можна почитати на окремому сайті, якби наші опоненти його читають, ми знаємо, адже деякі їхні кроки явно є реакцією на наші дії. Власне, в чому проблема? Ну, взагалі ми вважаємо, якщо бути коротко, що кожен, хто будує малу ГЕС, це є ворог України, ворог довкілля, і це є людина, яка, якщо вона чиновник, вона потребує люстрації, якщо вона науковець, вона потребує певного ставлення до неї з боку колег, а якщо це просто нечесна людина, то також вона повинна мати певний імідж. Але це, якщо, але це емоційно. Якщо не емоційно, чим, е, ну, власне, до речі, зараз емоційна складова дуже вагома. В Путильському районі примусили будівельників зруйну-, зруйнувати те, що вони почали будувати, і саме люди прийшли і примусили це зробити.
Верховинський.
В Верховинському районі зараз перекриті дороги, е, і люди зрозуміли, ну, враховуючи нашу ситуацію, яка просто зараз є в країні, це є той шлях, яким швидше за все будуть йти люди, тим більше люди в західному регіоні. І, по-перше, ми їх цілком в цьому підтримуємо, звичайно. Інша справа, що там це більш вірогідно, ніж, наприклад, в інших регіонах. І люди, мабуть, не просто так виступають проти, не тому, що їм там чогось мало запропонували чи ще щось. Є кілька обставин, чому ми вважаємо, що малі ГЕС на гірських річках, принаймні на даному етапі, будувати абсолютно неприпустимо. І там, де почали будувати, необхідно зупинити, аж поки не буде вирішена низка обставин. Перше, це обставина чисто біологічна. Я працівник Інституту зоології, я десять років працюю в відділі охорони тваринного світу. І я можу засвідчити, що в Україні немає жодних стандартів, як будувати рибоходи, хоча їх ніхто і не будує в більшості випадків. Є на рівнинній частині в Закарпатті дійсно ГЕСи, але ми не говоримо про ГЕСи в рівнинній частині. На гірських річках басейну, басейнів, в басейнах тих річок, які є в Карпатському регіоні, зустрічається чотирнадцять видів риб, занесених до Червоної книги. Це мова не, не про форель, про яку весь час говорять, а про чотирнадцять видів дрібних риб, яких дуже важко виявити. Я їздив до поляків, я дивився, як вони це виявляють, у нас навіть техніки немає такої, щоб можна було цю рибу виявити. І тому У нас немає національних стандартів, як будувати рибоходи, і немає можливості, держава поки що не за ні держава, ні інвестор, ніхто не забезпечив, як цих риб виявити. Якщо, е, власне, більшість з них є ендеміками, якщо побудувати одну ГЕС на одній річці, в цьому басейні риби більше не буде, вони всі мігрують на нерест верхів'я річок. Достатньо побудувати по е, одній гідроелектростанції на кожній великій річці в цьому регіоні, і всі ці види риб просто перестануть більше існувати. Які це буде наслідки мати для асоціації, для е, взагалі законодавчої в галузі охорони біорізноманіття, годі собі уявити. Але набагато більше, звичайно, моральна складова цього моменту. У нас немає національних стандартів, як будувати рибоходи і як виявляти ті види риб, які і чим їх виявляти, які е, цього потребують. Відповідно, аж поки у нас не буде забезпечено цього, жодного будівництва не може бути. Ми не якісь фанатики, які ми не говоримо, що нам не, не можна взагалі нічого ніде будувати, в жодному разі. Але нам не можна ігнорувати жодної галузі законодавства. Якщо інвестору якось там класно заробляти на зеленому тарифі, хай він її шукає, куди зараз втік Клюєв, і разом з Клюєвим, який цей зелений тариф придумав, хай він собі думає, як йому жити далі. Малі ГЕС позиціонуються як зелена енергетика, а не як е, спосіб наживи. Для кого це спосіб наживи, нам немає сенсу з цими людьми говорити. Мінприроди – це не місце, в стінах якого варто говорити про те, щоб як комусь більше заробити. Це міністерство, яке відповідає за охорону навколишнього природного середовища. Отож, перше – це е, риби, які занесені до Червоної книги. Поки нема стандартів рибоходів і як виявляти ці види, ніяких ГЕСів бути не може. Друге. Це є туристична складова. Звичайно, горяни не просто так обурюються. Вони обурюються і через те, що якість води падає, і через те, що, і через те, що люди туди не їдуть. Всі, от коли у нас минулого разу була акція під стінами міністерства, наші опоненти привели мужиків з Майдану, а може і не з Майдану. Ми у них питали, з якої ви області? З західних областей, з якої? З західних, з якої? З Волині. Звичайно, на Волині ніхто не будує. На Волині живе пан Миронюк, який організував свої кишенькові організації. Вони привели людей з Волині. Я не знаю, що їм сказали. Більшість цих людей, потім ми з ними поговорили, опускали очі. А люди, які живуть в Карпатах, зараз перекривають дороги. І тому, наприклад, соціальна складова цього задуму, вона є категорично антисоціальна. Люди від цього страждають. Ніхто не поїде. От туристи, які їздять е, до гір, як вони приїжджають, наприклад, в Верховину, далі сідають на автобус, їдуть в гірське село, гуляють там і лишаються десь жити. Наприклад, в селі Дземброня тепер, щоб е, туди дійти від автобуса, треба три кілометри пройти вздовж товстелезної труби. В село Пробійнівка, наприклад, теж треба пройти понад три кілометри вздовж труби, яка товстіша за мій зріст. Звичайно, туристи не підуть туди, вони підуть в будь-яке інше село, де їм буде цікаво мандрувати, тому що вони їдуть за цим. Вони... Це я їхав подивитися на труби, тому що в мене таке, власне, було бажання на власні очі побачити, щоб потім ніхто не сказав, що а ти там був, да, я там був. І там, і там я був, і, і в кількох інших селах також. Але Е, в ці села туристи вже не йдуть. І якщо раніше всі горяни ділились на тих, хто заробітчанством якось має щось собі в інших регіонах, і тих, хто приймає туристів, то от та частина, більша частина горян, яка приймає туристів, в цих селах вона вже взагалі не має е, чим заробляти. І, не, і, до речі, моральна складова ще, починаючи з того, що, наприклад, пан Миронюк, коли він з самого початку говорив горянам, що ви будете платити втричі менше за електроенергію, що зелений тариф, це ж, це ж втричі менше ви будете платити конкретно в вашому селі. То, відповідно, це створює такий імідж, е, власне, організацій, які лобіюють створення малих ГЕС, і тих, хто будують, і тих, хто підтримують, що годі уявити. Це, отож, туризм друга складова. Третя складова. В, е, по, в позаминулому році були комітетські слухання в Верховній Раді, присвячені цій проблемі. І, звичайно, на, на них зібралася значно більша компетентна група людей, ніж зараз присутня тут. Це було, була ціла зала там, і е, комітет до цього готувався досить завчасно. Є величезна на тридцять, по-моєму, чи двадцять вісім сторінок довідка, яку готували кілька інститутів Національної академії наук. І там є, я можу будь-кому бажаючому її переслати на електронну пошту, вона в мене є і, та, і в текстовому вигляді, і в пі ді еф. І там є дуже багато різних аспектів. І один з них цікавий – це момент сейсміки. Тому що кожна, звичайно, ті малі ГЕСи, які зараз от вже почали будувати, вони не мають великих гребель. Ті, ті, які є в проєктах далі, вони мають е, греблі з більш-менш великими водосховищами. І якщо, от той, якщо взяти, ми спробували зсумувати всі е, об'єм всіх водосховищ, який був відомий станом на дві тисячі дванадцятий рік по проєктах, переважно це Закарпатська область, це склало половину обсягу Канівського, перепрошую, Каховського водосховища. Це плюс два бала на сейсміку Карпатського регіону. Плюс на багатьох річках ГЕСи плануються каскадні. Навіть от зараз те, що будується, е, звідки це, в цій же ж Білій річці, на, на, на білому, на, навіть, навіть стенди написано «Каскад малих ГЕС».
На Білому Черемошу, да. Чотири ГЕС в одній сільраді.
Я, варто буде зруйнувати в паводок одну таку греблю, щоб пішов каскад по інших. І люди, які там живуть, і чудово розуміють, що таке паводок в горах. І будь-яке сприяння, скажімо, можливим негативним наслідкам його, звичайно, це неприпустимо в принципі. Тобто не можна робити там всюди, от проїхати в Верховинський район і, відповідно, в Путильський, вздовж Черемоша суцільна смуга берегоукріпних споруд. Чому? Тому що держава робить все, щоб вберегти людей від паводку. Є окремі кадри, вибачте, які роблять все, щоб цей паводок примножити в разі, якщо він великий буде. А це може бути в будь-який день. Це ж гори, там кожного дня може пройти більший дощ, ніж... Тому е, у нас є, от я Петру залишу, власне, пропозиції від нашої компанії. В компанію входять юристи, біологи, просто горяни, просто журналісти. Тобто це не є Це є абсолютно різні люди, навіть деякі працівники Мінприроди, до речі, є активними прибічниками кампанії. І тому мені дуже приємно, що все ж таки наша дискусія відбувається в стінах Мінприроди, і що ми, я так розумію, все ж таки, ну, до, до сьогоднішнього дня з Мінприроди були союзниками в цьому питанні. От, і тому якби це питання, яке має вирішуватися лише в ключі природоохоронного законодавства. Це шкідливо для природи, все, цього не має бути ніколи. Якщо десь в якомусь місці, наприклад, можна відновити колись закинуту ГЕС, а їх же ж дійсно багато колись закинутих, на якихось бічних рукавах, на відведених ділянках річок. Але інвесторам це не цікаво, воно все на балансі Держводгоспу, його треба брати в оренду. От, і домовлятися з Держводгоспом. Краще просто от взяти, наприклад, домовитися з Івано-Франківською областю про відведення ділянки і навіть, навіть не сказати, це Івано Чернівецькій області, з інший берег річки вже належить який ті.
Та вони не, не займаються цим, вони не відводять землю. Будують за, за незаконно.
Ну, є, є деякі, ми бачили, де, принаймні Івано-Франківська область сказала, що деякі з них вони пробували оформляти в Івано-Франківській області.
Нема процедури, нема процедури. Нема, нема процедури.
А Чернівецька область каже, як? Ми ось два дні тому тут говорили з начальником департаменту екології Чернівецької області, він каже, що взагалі з ними ніхто, з областю ніхто нічого не погоджував, і коли гребля перегороджує річку, яка ділить дві області, то, то в будь-якому випадку це має бути зупинено.
Процедури нема надання земель річки.
Отож, п'ять пунктів, по яким це має бути зупинено. Якщо вони будуть витримані, я особисто потисну руку тому, хто з цим впорається. От, дякую, і я сподіваюся, що від імені жителів гірських районів, я сподіваюся, що все ж таки перемога, остаточна перемога в цьому питанні не за горами, і тому, власне, з цією, на цим, на цьому передаю Петру для озвучення наших пропозицій.
Ну, я ще трохи скажу по цьому.